Енергетична залежність країн Європи від Росії значно послаблює її позиції у кримській кризі. Росія посадила Європу на газову голку в останні 20 років. Відключення поставок газу через Україну у минулому стало першим дзвінком. І з того часу Європа скоротила споживання російського газу до 25%, а зараз посилено шукає нові джерела енергоносіїв, розповідає Олексій Кузьменко.
Європа сподівається, що від залежності від російського газу її позбавить американський сланцевий газ. США нині лідер видобутку природного газу у світі, і у ЄС хотіли б отримувати американський зріджений газ танкерами через Атлантику.
Nous sommes trop dépendants
Європа занадто залежить від інших у питанні енергії, особливо від Росії.
de l'étranger pour nos besoins énergétiques, et notamment de la Russie.
Чи легко цю проблему вирішити? Ні. Але так, ми будемо вести переговори зі США щодо поставок сланцевого газу.
Est-ce qu'il y a des solutions faciles à ce
Налагодити поставки газу зі США буде непросто. Експерти кажуть, вартість доставки зробить його дорожчим за російський. Є опоненти ідеї і у США. Вони кажуть, дешевий газ на внутрішньому ринку сприяє розвитку економіки Америки. Втім, диверсифікація є ключем до незалежності Європи від Росії у прийнятті політичних рішень.
Completing the single market in gas and moving gas from Qatar LNG, potentially US LNG over the next few years making its way across Europe.
Створення єдиного ринку газу, поставки зрідженого газу до країн Європи з Катару та, можливо, зі США у наступні кілька років. Збільшення використання вугілля, адже з падінням цін на газ у США американське вугілля почало потрапляти до Європи.
Switching to coal, there's a lot of use of coal now for US coal, which has been displaced in the US because of shale gas.
Існує багато можливостей.
Дії Росії в Україні заскочили Європу зненацька і спонукали європейців посилити пошуки альтернативних постачальників.
Also to look at other sources like Qatar and Algeria, so sources of liquefied natural gas, and maybe even in the slightly longer term to persuade the Germans to turn their nuclear power stations back on, which would sharply reduce the demand for Russian gas.
Варто подивитись на Катар та Алжир. Це експортери зрідженого газу. Можливо, у віддаленій перспективі можна підштовхнути Німеччину відновити роботу атомних станцій. Це би радикально зменшило залежність від газу з Росії.
У червні минулого року Греція підписала угоду про проведення газопроводу з Азербайджану до ЄС. Це пряма альтернатива російському газу, але цей проект не запрацює раніше 2019 року. Альтернативи російському газу у Європи є, а значить, є і інструменти впливу.
Russia depends very heavily on the revenues from the gas that it sells to Europe.
Росія дуже сильно залежить від прибутків з продажу газу до Європи.
At least half of the national state budget comes from sales of hydrocarbons to Europe.
Вони становлять щонайменше 50% бюджету. І хоча взимку можна сказати, що Європа замерзне раніше, ніж «Газпром» збанкрутує, влітку все по-іншому.
And although in the winter it would be true that Europe would freeze
Втім, чимало аналітиків попереджають, саме ціна лишається головним аргументом для більшості європейців. А Росія все ще пропонує найкращу ціну, як би там Європа не ставилася до політики Москви. Олексій Кузьменко, Голос Америки.